Я Власенко Наталія, навчаюся в дев'ятому класі Петродолинського ліцею, і я українка. Більш за все бажаю, щоб в моїй країні настав мир, але я не можу зупинити війну. Не можу купити військове обладнання та зброю, не можу змусити окупантів звільнити наші території. Та мені під силу, економлячи електроенергію, підтримувати енергетичний фронт України. Важливо економити електроенергію, бо, не вимкнувши світло, можливо, саме ця лампочка перенавантажить енергосистему, тим самим спричинить відключення вулиці, населеного пункту, лікарні. А запобігти цього можна лише, якщо раціонально використовувати електроенергію. А зменшити використання струму в змозі кожен з нас. Для цього потрібно енергоємні прилади, наприклад, пральна, сушильна, посудомийна машина, вмикати лише вночі, коли споживання електрики в країні зменшується. Замінити всі лампи на енергозберігаючі лед, які витрачають від дев'яти ват, звичайні ж від ста ват. Варто вмикати світло лише в тих кімнатах, де є люди. Вимикайте зайве. Одна кімната – один світильник. Пріоритет – це природне денне світло. І, виходячи з кімнати, не забувайте вимикати світло. Також не залишайте електроприлади в режимі сну, вимикайте їх. Виставляйте мінімально прийнятну температуру в пральній машині, в бойлері, фені, прасці. Варто не забувати в години з восьмої ранку до одинадцятої дня і з сімнадцятої вечора до двадцять третьої ночі зменшувати використання енергоємних побутових приладів. Завдяки героїзму енергетиків відновлювати енергопостачання вдається в рекордні терміни, проте треба бути завжди готовим до нових атак зі сторони ворога. І, відповідно, треба бути напоготові, що можуть вимкнути електроенергію. Для цього потрібно е, акумулятори і павербанки е, завчасно е, ставити на зарядку вночі, щоб використовувати їх вдень. Тому ми повинні допомагати енергетикам, а саме грамотно використовувати електроенергію, аби полегшити балансування енергосистеми. В ці нелегкі часи кожному непросто, опускати руки не можна, треба рухатись далі у напрямку перемоги, бо правда за нами, ми вистоїмо, бо ми разом сильні.